Віктор Янукович вилетів сьогодні в Сочі на зустріч із Володимиром Путіним. Як повідомляють в адміністрації Януковича, там вони продовжать переговори, що почалися в Мінську. У білоруській столиці на саміті Ес Ен Де Янукович і Путін так і не провели окремої зустрічі. Хоч як промотував Лукашенко митний союз, позиція українського президента лишилася незмінною. Тим часом Путін не полишає надії розвернути курс Києва на сто вісімдесят градусів і відмовити від підписання угоди із Євросоюзом. В українській пресі із посиланням на анонімні джерела у Кремлі з'явилася інформація, що Москва готова запропонувати Києву непереборний аргумент, а саме новий газовий контракт за низькою ціною або ж навіть кредит розміром у десять мільярдів доларів. Чи правда це, можливо, дізнаємося вже по закінченню зустрічі у Сочі. Так чи інакше, але якісь нові аргументи Путін мусив приготувати для Януковича, інакше б зустріч у російських субтропіках не відбулася.